Вітаю вас, учні восьмого класу. На попередньому уроці ми з'ясували, що провідники можна з'єднувати двома способами – послідовно і паралельно. Також ми встановили закони для послідовного з'єднання провідників. Сьогодні ми розглянемо особливості паралельного з'єднання провідників. Встановимо, чим воно відрізняється від послідовного, чому саме паралельне з'єднання знайшло широке застосування та отримаємо закони для опису паралельного з'єднання провідників. Тож налаштуйтесь на активну роботу, перегляньте відео до кінця, не перемотуйте, слухайте уважно, бо в процесі пізнання важлива кожна деталь. Паралельне з'єднання – це таке з'єднання, коли початки провідників з'єднують в одну точку, а кінці провідників в іншу точку. Ці точки називаються вузловими точками або точками розгалуження. Розглянемо схему. Рухаючись в напрямі протікання струму від плюса до мінуса, досягнувши точки Б, струм розгалужується на дві ділянки. Пройшовши ділянки, він в точці А з'єднується і йде в напрямі до мінуса. Це і є характерною особливістю паралельного з'єднання – наявність точок розгалуження. Ще однією особливістю паралельного з'єднання є те, що елементи в такому колі не залежать один від одного. Вихід з ладу одного з елементів не впливає на працездатність інших. Тому такий спосіб з'єднання споживачів широко застосовується при електрифікації жилих та промислових приміщень. Проведемо віртуальний експеримент та встановимо закони паралельного з'єднання. Встановимо закон, який описує залежність електричної напруги. Для цього складемо електричне коло з гальванічного елементу, ключа, з'єднувальних провідників, двох резисторів, які мають опори десять та двадцять ом, та двох вольтметрів, які приєднані до резисторів. Замкнемо коло та подивимося на покази вольтметрів. Як бачимо, вольтметри у нас показують напругу в дев'ять вольт, що відповідає напрузі на джерелі. Робимо висновок. При паралельному з'єднанні провідників напруга однакова. У дорівнює У один дорівнює У два. Складемо друге коло для встановлення закону залежності сили струму при паралельному з'єднанні. Для цього використаємо гальванічний елемент, ключ, з'єднувальні провідники, два резистори з різними опорами, три амперметра, один приєднаний в нерозгалужену частину кола, а два інших приєднано послідовно з резисторами. Замкнемо коло та знімемо покази амперметрів. Як бачимо, амперметри показують різні значення сили струму. При цьому на ділянці кола, де опір більший, сила струму має менше значення, а там, де опір менший, сила струму має більше значення.
Також слід звернути увагу, що сума сил струмів в окремих ділянках дає нам значення сили струму в нерозгалуженій частині кола. Робимо висновок. Загальна сила струму при паралельному з'єднанні дорівнює сумі сил струмів окремих ділянок. І дорівнює І один плюс І два. Рівняння для опису залежності електричного опору отримуємо математично, врахувавши отримані рівняння та залежності між величинами. Отримуємо рівняння. Одиниця поділено на R дорівнює одиниця поділено на ер один плюс одиниця поділено на ер два. При кожному додатковому підключенні елементів паралельного з'єднання загальний опір зменшується. Робимо узагальнений висновок по законам паралельного з'єднання для енної кількості паралельно з'єднаних провідників. Перше. Загальна напруга на ділянці та напруга на кожному з паралельно з'єднаних провідників є однаковою. У дорівнює У один дорівнює У два дорівнює У Н. Друге. У разі паралельного з'єднання провідників сила струму в нерозгалуженій частині кола дорівнює сумі сил струмів у відгалуженнях І дорівнює І один плюс І два плюс І Н. І третє. Величина, обернена до загального опору, дорівнює сумі величин, обернених до опорів ділянок. Одиниця на R дорівнює одиниця на ер один плюс одиниця на ер два плюс одиниця на ер ен. Використовувати такого виду формулу для розрахунку опору дещо незручно, тому ми виконаємо певні перетворення і отримаємо зручні формули для розрахунку опорів двох та трьох паралельно з'єднаних елементів. Ось ці рівняння. Ці рівняння дещо полегшують розрахунки загального опору паралельно з'єднаних елементів. Розглянемо застосування даних рівнянь при розв'язку задач відповідного типу. Перша задача. Резистори з опором три та шість Ом з'єднані паралельно. Визначте загальний опір ділянки кола, силу струму в другому резисторі і на всій ділянці кола, якщо сила струму в першому резисторі дорівнює два ампера. Запишемо дано. Дано ми запишемо значення опорів ер один у нас три Ома, ер два шість Ом і значення сили струму по умові воно, воно задане для першого резистора, тому позначимо ми його І один, два ампера. Визначити нам необхідно загальний опір, силу струму на другому резисторі і загальну силу струму. Переходимо до розрахунків. Врахувавши тип з'єднання наших резисторів, ми можемо визначити для них загальний опір. Для цього використаємо формулу R дорівнює ер один помножено на ер два і поділено на суму ер один плюс ер два.
Значення опорів у нас задано по умові, тому ми можемо підставити в нашу формулу і отримати результат. R дорівнює два Ома. Далі, для того, щоб визначити значення сили струму на другому резисторі, нам необхідно використати закон Ома. За законом Ома, для того, щоб визначити силу струму, нам необхідно напругу поділити на опір. За умовою задачі у нас напруга на резисторах не задана, але для першого резистора ми знаємо значення сили струму, ми знаємо значення опору, тому, скориставшись законом Ома, ми можемо виразити формулу для знаходження напруги. І в нашому випадку напруга буде дорівнювати добутку сили струму на опір. Для нашого випадку, тобто для першого резистора, формула має вид У один дорівнює І один помножено на Р один. Ці значення у нас задано по умові, ми можемо підставити їх і провести розрахунок. При цьому ми отримуємо значення в шість вольт. Врахувавши, що наші резистори з'єднані паралельно, і закон паралельного з'єднання для напруги нам говорить, що загальна напруга дорівнює напругі на першому, дорівнює напругі на другому, ми можемо записати, що шість вольт у нас буде відповідати загальній напрузі, шість вольт буде відповідати напрузі на першому і шість вольт буде відповідати напрузі на другому. Тому фактично ми визначили напругу на другому резисторі, знаємо його опір, ми можемо визначити значення сили струму, яка протікає через другий резистор. І два дорівнює У два поділено на Р два. Підставивши значення, ми отримуємо результат І два дорівнює один ампер. І залишається нам визначити значення загальної сили струму. Скористаємося знову ж таки рівнянням для паралельного з'єднання, і в даному випадку І у нас буде дорівнювати І один плюс І два. Підставивши значення сил струмів, ми отримуємо загальне значення сили струму три ампери. Записуємо відповідь. Відповідь у нас загальний опір два Ома, І два дорівнює один ампер і загальна сила струму становить три ампери. Друга задача. Амперметр А показує силу струму одна ціла шість десятих ампер за напруги сто двадцять вольт. Опір резистора Р один дорівнює сто Ом. Визначте опір резистора Р два, показники амперметра А один і А два. Запишемо дано. Дано ми запишемо значення сили струму одна ціла шість десятих ампер, позначимо його І, тому що це покази амперметра А, який розміщений в нерозгалуженій частині кола, і фактично він показує нам загальну силу струму. Далі, задано напруга сто двадцять вольт. Напруга у нас визначається вольтметром, і ми бачимо, що вольтметр у нас під'єднано паралельно до наших резисторів, і він фактично нам показує загальну напругу. Далі, задано нам опір резистора Р один, становить це сто Ом.
Визначити нам необхідно опір другого резистора, силу струму на першому, силу струму на другому. Переходимо до розрахунків. Знову ж таки, врахуємо тип з'єднання і запишемо рівняння. Рівняння, яке описує нам залежність напруги. В даному випадку ми по умові маємо значення загальної напруги, і виходячи з законів паралельного з'єднання, ми можемо зробити певний висновок, що напруга загальна дорівнює напрузі на першому і напрузі на другому. Тому ми можемо записати рівняння сто двадцять вольт загальна напруга дорівнює сто двадцять вольт напруга на першому резисторі і сто двадцять вольт напруга на другому резисторі. Знаючи значення напруги і знаючи опір резистора ер один, ми можемо розрахувати силу струму, яка протікає через перший резистор. Підставивши наші значення, ми отримуємо результат одна ціла дві десятих ампер. Це сила струму, яка протікає через перший резистор. Врахувавши те, що ми маємо значення загальної сили струму, ми маємо значення сили струму, яка протікає через перший резистор, і ми маємо закон, який встановлює залежність сили струму при паралельному з'єднанні, ми можемо з цього рівняння виразити, чому дорівнює І два. Для цього нам необхідно від загальної сили струму відняти силу струму на першому резисторі. Підставивши значення, ми отримуємо значення в нуль цілих чотири десятих ампера. І тепер ми можемо перейти до наступних розрахунків, зокрема те, що ми можемо розрахувати опір нашого другого резистора. Для цього ми скористаємося законом Ома, з якого ми виразимо формулу для визначення опору, і в нашому випадку це буде мати вид ер два дорівнює У два поділено на І два. Всі дані, які нам необхідно для розрахунку, у нас відомі. Перше значення У два у нас становить сто двадцять вольт, І два ми визначили з рівняння нуль цілих чотири десятих ампера. Підставляємо наше рівняння і ми маємо значення в триста Ом. Записуємо відповідь. ер два у нас дорівнює триста Ом, І один дорівнює одна ціла дві десятих ампера і І два дорівнює нуль цілих чотири десятих ампера. Якщо відео було для вас корисним, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео на каналі. А на сьогодні все. Дякую за увагу і до нових зустрічей.